Всім привіт! Вчора була злива. Сьогодні вже трішки сонечко вийшло. Люди на берег повиходили обідати, снідати. От. Сьогодні у нас вже тепленько. Зараз 14 градусів. Але вчорашня злива наробила діло. Будемо йти назад, я вам покажу, як виглядає. Тут ще більш-менш. Нічого серйозного начебто. Ну, така сьогодні погодка. Там над горами ще хмарки зібрались. Фотосесії на пляжі вже проводять. А що ж, сонечко пригріває. Можна і зробити фотосесію. Вон бачите, скільки повиносило на берег всякого мусору, палок. От. Сьогодні вже люди гуляють, а вчора тут було страшне. Злива велика, вітер. А ну, фізкультури, зарядки. Хто просто гуляє. Вон тут пікнічок якийсь сімейний. Тут прямо вони купаються. Діти пасочки строять. Загорають на сонечку. Літо почалося. <laughs> От так от. Вон, дивіться, порядки наводять. Вимивають усе водою. Піску ж намело з пляжу. Все назад. І такі порядки наводять. Ну так от. Бистренько реагують і все прибирають.
Ну, тут недалечко є кафешка, так сказати, соціальна від місного беледіє. Чайку можна попити. Я так думаю, що або безкоштовно, або буде дешево коштувати чай. Ну, а тут ідуть прибирання. Там ще одна машина. Вимивають усе. Бачите, як поперевертало лавочки бетонні хвилями. Ми недалечко біля Краун Плаза готелю. От так ось ще калюжі пооставались великі. А тут прибирання повним ходом. Поперекривали дорогу і прибирають. Бачите, як поперекидало все. Кафешки поламало. Але бистренько-бистренько, бачите, як все прибирають. Дуже сильний вчора був вітер, хвилі. Вон, дивіться, як ролети повиламало. Ну, це сильний вчора був вітерець з хвилями. Дивіться, навіть таку залізну рекламку нагнуло, повиривало геть з м'ясом. Ну, такі хвилі сьогодні. Оцей всей пісок, щебенка, камішки, камінчики, все з моря. Аж те лавочки аж там повиносило. Доріжку бігову як повигинало, повиривало все. Цій кафешці теж трішки дісталося з вчорашньої зливи. Також він все повиривало, повибивало. Стільки намело піску. Вон, поламало все. Вон, дивіться, навіть всередині вітрини повибивало всі стекла.
Пірожини. Ну так от. Наробило за один день вчорашній. Ну, тут також двері повибивало, щитки в туалеті. Новенькі, недавно ж тільки поставили і все вибило. Але вже сьогодні багато людей гуляють. Температурка сьогодні 14 градусів. Зараз. То сонечко, то хмарки. Ну, така обстановочка на пляжі. Ну, да, наробило трохи лиха. Скільки збитків і частним компаніям, кафешкам. Ну так, от вони як лавочки повиносили. Стояли ось тут. Вон як та стоїть, де сидять люди. Повиносило вони ж куди їх. Піску багато намело. Вон, дивіться, як на бігову доріжку повиносило. Знову лавочки всі. Кафешка начебто працює, але також, я так зрозумів, постраждала трішки. Вона тут геть близенько. Так, що тут? Ну да, трішки теж повиривало, порозломлювало все. Деревця навіть трохи повиривало.
Дійшли до річки Боачай, отам вона зі сторони гір тече сюди і впадає в море. Дивіться, бачите, яка водичка, який колір на мило. Віддихають люди, прибирають. Така обстановочка. Отако. Тут, де зустрічається річка і море. Так що такий получився невеличкий репортажик сьогоднішнього дня біля моря. Ситуація після зливи, сильного вітру. Так що підписуйтесь, якщо було вам корисно, цікаво. Ставте лайки, ну ви самі все знаєте, що там всі розказують. Так що всім до нових відео.